Вон, супермаркет вже працює. Бачите, якраз теж он, пані понесла капусту. Так що, як то кажуть, ніколи нічого не пізно. Мені треба ще купити болгарського перцю. Так, йдемо, вертаємося. Якось так на душі важко, ви собі не уявляєте. О, бачите, в Єві якраз міняють вікна. Трішки тут все поломане, повибиване було, бачите? Забили фанеру і тепер оббивають. Так. Добре, значить що, домашнього буряка не буде, то прийдеться таки готувати з того, з якого є. А може піду в АТБ, знаєте, теж раз на раз не попадає. Напевно, що і постачальники різні. Теж закуповують в різних людей, ну, фермерів різних продукцію. Мені цікаво, по чому ті ялинки. Зараз запитаюся, скільки коштує найбільша. Від того будемо відштовхуватися, правда? Правда. Ой, дивіться, яка перукарня дитяча. Така вон машинка, крісло, бачите, стоїть. Марко, як був маленький, він не хотів стригтися. Це було для нього таке, знаєте, щось страшне. І в нас теж відкрилася така була перукарня поруч з нашим будинком. То йому, чесно кажучи, ця машинка не помогла. Так, біжу через дорогу. Ух. Так. Мені така от пишна подобається ялинка. Але ви собі подивіться, вон така. Не панатка в мене, пане, метр 50 має. А яка ціна такої ялинки?
1000 гривень.
А такої найбільшої?
Така 2,5.
А найменша?
80 саме найменше.
Ага, добре, дякую. Ця 1000, а та 2. Ні, ну, звісно, круто. Нас колись, я як був малий, то у нас отакі були ялинки колись. Тато приносив. Ми ставили. Так, добре. А, дивіться. Я й не знав, тут взагалі таких ринків дуже багато зараз з ялинками. Он чоловік собі сидить, дивіться. І тут теж така от гарна ялинка. Якась така, як голуба. Гарна, бачите? Теж. Але 1000 гривень за такі гілочки. Хай вибачають. Хай вибачають, ну що зробиш? Ще би куди би заїхав. Добре, йду за Марком, бо он же буквально скільки метрів стой, та й Марка садочок. Дурно на той ринок поперся. Ну, але хто ж знав, що там в 4-й годині вже дабл Забіг поруч ще в цей океан. Тут теж є рибний магазин. Якісь такі новинки, дивіться, ковбаса рибна, 355 гривень. Всяке копчене. Собі зможете подивитися. Мені цікаво, скільки тут коштує скумбрія зараз. Скумбрія 545 гривень. Скумбрія холодного копчення 536 гривень коштує. Бачите? До речі, можемо порівняти ціни. Філе масляної 98,50. Це не Фіше, це Океан, це ще інший магазин. Так, скумбрія холодного копчення 536 і 395, це якась інша. Тобто, може, від виробників залежить ще. Зараз я подивлюся. Не бачу я, хто то виробник. А вон Україна, місто Тернопіль, текстильна 32. О, це тернопільський виробник навіть.
Водичку дай.
Водичку дати. Зараз відкрию, ну, хвилиночку, добре? Салака 154 гривні. До речі, оця от червона упаковка, оце от, як називається, Берсако, та? Берсано. Берсано чи Берсако. Ну, оця от червона коробочка, дуже смачний оселедець, до речі. Колись купляв оцей Нептун фіолетовий, зараз його не купую. За певних причин. І поморожені, подивіться. Мойва 199, хек Аргентина 169, мінтай 146, так, камбала 268, акула 228, скумбрія 229, теж така гарна величенька. Це я вам кажу для порівняння, щоб потім ми навіть подивилися, порівняли. Окунь 279. І, мої хороші, є ще навіть філе окуня. 325 гривень за кілограм. Супер. Філе сайди 484. Філе теляпії 199. Суповий набір 58. Бачите, дещо дорожче, дещо дешевше. Але собі зможете реально подивитися на ціну. Кінг Кліп 369. Кета 367. М'ясо лосося 536, але дуже гарно, що є оце філе окуня. До речі, воно дуже гарно дивиться. Таке маленьке, акуратне. Так що подивіться. Гарно дивиться. Сібас патраний і дорадо 465. Марко, я вже йду з тобою, почекай. Креветки теж оті бургери.
Теж все те саме. Дивіться, які гарні тут королівські є креветки, 540 гривень. Так. Порції тунця 395. Вугор 865. Взагалі тако, бачите, теж є багато. Стейки марліна є навіть 596. Марлін теж смачна, до речі, риба. Такий великий тунець лоїнс 498 гривень. Туби кальмара 289. Крабові палички 153. Тут раніше ще плавали такі риби живі, але зараз, бачите, не сезон, як то кажуть, на них. Тунець 83,50. Зараз на знижці. Є такі всякі сухі рибки. Навіть, дивіться, є креветка сушена. Я таке перший раз бачу. Бачу перший раз. Арахіси, ну, можна собі рано щось вибрати. Марко булочки їсть. Є різні суміші овочеві. О, йдемо з Марком. То я в цей магазин, чесно кажучи, я заходжу дуже-дуже рідко. Ага. Такі вогники і ялиночки горять. Це магазин Океан, Океан Маркет. Філе хеку 328. Тут така афіша. Тигрова креветка 16,20 395. Ікра форелі 280. Рулет 95 і на знижці, дивіться, стейк тунця холодного копчення 83,50. Ходи, котуська, ходи. Я сюди заходжу дуже-дуже рідко, просто з Марком йшли якраз сюди до АТБ, в сторону АТБ, через провулок наш. І тут є, до речі, піца така. Напевно, що в Тернополі вона тільки працює, така, от, типу, як добра піца. Там всякі суші і оцей от магазин. Я так чисто випадково зайшов, просто щоб подивитися на ціни. Дуже гарно те, що є філе морського окуня. І кажуть, що він є тут завжди. Я для себе просто порівняю ціни, бо я в голові не тримаю всі цифри. Я собі по відео зараз гарненько порівняю ціни, тому що я не тримаю в голові всі цифри всіх магазинів. Але буду, як то кажуть, мати розуміння, що скільки коштує і де. От, бо тому що дійсно останнім часом дуже помінялися ціни і дуже виросли. З'їв?
А в нас така.
Що-що? Така сама, як в нас?
Та сама.
Та, така сама, як в нас, так. Останнім часом, особливо, бачите, перед святами, ціни дуже міняються. Ну, звичайно, що ростуть вгору. Ой, кокон, дивіться, який поставили. Продається він чи що? Тут. Ой, гарно виглядає. Такий кокон. Я би теж такий кокон хотів нам на кришу. Правда, Марко, такий нам треба таку качельку купити собі.
В дядю Роми теж така є, та. Тільки треба назбирати гроші ще до літа. Нічого, поремонтує.
Я вот так купаю.
Ага. Добренько. Добренько, йдемо, може забіжимо ще в Галю Балувану, візьму піцу. Зараз з Марком собі заготуємо піцу, з'їмо. Будеш піцу їсти з Галі Балуваної? Не хочеш? Ти поїв в садочку?
Ну, давай попробуємо.
Давай купимо одну. Ну, ходи, купимо одну піцу. Зараз купимо в Галі Балуваній піцу собі зараз з'їмо з Марком. Перекусимо. А потім будемо їсти борщик, так? Зараз я швиденько прийду, приготую борщик. Може в АТБ забігти, мені треба ще перець болгарський купити. Я завжди готую борщ з болгарським перцем, то може забіжу ще зараз в АТБ, куплю одну невеличку перчину. Марко, підемо в АТБ чи підемо додому зразу?
Це ж додому.
Зразу додому? Ну то добре. То пошукаю, може в заморозці, може в мене є. Зараз все ми якось вирішимо. По ходу діла всі питання. У нас на районі є все, бачите? І жінки он пельмені ліплять, чи що там вони, вареники ліплять. Все ліпиться, все працює. Взяли піцу, дивіться, як жінки працюють. Вареники ліплять, як швиденько, швиденько, швиденько. Раз, раз, раз і швиденько. Ходіть. Ходи, котик. Ой, який маленький пес. Що?
Тату, це ще є. Навіть можна на кухню зайти навіть так.
Що, що? Можна на кухню зайти до дівчат? Можна. Вон, бачите, відкрили двері, бо дуже їм душно. Бо дуже душно. Ходи. Добре, мої хороші, пішли.